Коли я починав там свою службу, була дуже така важлива різниця між цими службами. І різниця якраз була в тому, що а, привілей обирати собі посаду, підрозділ і військову частину, в якій ти можеш служити, ну це був привілей якраз таки контрактників, які готові були підписати контракт зі Збройними силами, і їм за це давали такі можливості. А після того, як відбулися певні зміни а, у війську, а після того, як з'явилися перші центри рекрутингу української армії, цей привілей став доступен кожному громадянину України, який самостійно, добровільно хоче залучитися до війська. Зараз неважливо, ти хочеш йти на контракт чи по мобілізації, у тебе є право вибору а, і посади, і підрозділу, і військової частини, в якій ти хочеш служити. Проте, ну, а, певні, певна різниця все одно є між а, контрактом і мобілізацією. А по-перше, кожен контрактник, коли заключає контракт зі Збройними силами України, він має право, право на одноразову грошову виплату, це так називаємо підйомні. Так? А, окрім цього, є перелік певних пільг та соціальних гарантій, які доступні саме контрактникам. Так? А, ну, держава турбується про них. Але є ще така цікава річ, про яку насправді мало хто каже в публічному просторі, і особисто я там не чув, але це безумовна реальність, і вона є. А це пріоритетність, скажімо так, направлення на різноманітні навчання за кордон, можливо, або ще якісь курси і так далі. Ми розуміємо так, що і Міністерство оборони, і держава зацікавлена в тому, щоб вкладатись саме в людей, які там заключають контракти і планують затриматись у армії надовго.